Влаштував дружину снайперкою на мільйонну зарплату. Командир бригади оформив кохані липові документи. Австралія вступає у війну проти Росії через страту в полоні її громадянина. Екс-керівник метрополітену втік з України через підроблену справку з ВЛК. Всіх рятувальників відправлять на фронт. Прем'єр-міністр Британії приїхав до Києва з сенсаційною заявою. Та чому Дональд Трамп більше не такий веселий? Американці занепокоїлися настроєм новообраного президента. Про все це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Розповідаю про найцікавіші новини на цю мить. УБД та зарплата майже у мільйон для своєї коханої. Колишній командир бригади ТРО влаштував дружину у свою ж бригаду та оформив їй фіктивну участь у бойових діях. За даними ЗМІ, йдеться про Дмитра Герасименка, який був командиром 108-ї окремої бригади. За інформацією ДБР, посадовець влаштував благовірну на посаду стрільця наприкінці липня 2023 року. За 10 місяців липової служби вона отримала понад 922 тисячі гривень виплат. Подружжя продумало майже усе. Навіть розірвали шлюб, аби кар'єра не суперечила закону. Допомагали схемщикам двоє підлеглих. Вони оформлювали документи про участь жінки у боях у гарячих точках. Насправді ж, увесь цей час вона служила поряд з чоловіком та займалася конярством на спеціальній фермі. А на 2 тижні встигла з'їздити у Польщу, самовільно залишивши військову частину. Тепер усій цій компанії повідомлено про підозру. Санкція статей передбачає позбавлення волі на срок до 12 років з конфіскацією майна. Оборудку з військовими виплатами викрили й на Черкащині. Там командира військової частини підозрюють у нарахуванні майже 6 мільйонів гривень доплат 91 військовому, які не брали участь у бойових діях. За даними ДБР, у червні 2023 року посадовець недбало віднісся до своїх обов'язків та не перевірив підстави для нарахування бойових виплат. Він оформив багатомільйонну винагороду підлеглим, які не брали безпосередню участь у боях. Збитки оцінюють у понад 5,9 мільйонів гривень. Командиру світить до 8 років в'язниці. У російському полоні могли вбити громадянина Австралії, який воював за Україну. У пропагандистських пабліках з'явилося відео його допиту. Окупант веде розмову російською. Оскар Джекінс відповідає англійською та українською. Каже, що солдат, що він працює учителем у Китаї та навчається в Австралії. Ймовірно, він долучився до складу Українського міжнародного легіону. На одному з відео у нього зв'язані руки. Інше відео ми не можемо вам показати повністю, бо на кадрах десятки трупів людей. Окупант стверджує, що легіонерів страчено. Чи є серед них тіло Оскара, невідомо.
Вот что с вами будет, наемники, блядь, австралийские, блядь. Убьем вас, нахуй, всех, блядь. Вот вы все, блядь, тут лежите, нахуй, блядь. Легион, нахуй, блядь, какой-то. Наемники, блядь. Сдохните все вы, блядь, тут, нахуй.
За даними CNN, які вони отримали від українських силовиків, тіло колишнього вчителя приватної школи було знайдено 3 тижні тому. Якщо це виявиться правдою, він перший австралієць, убитий у полоні за понад півстоліття. Востаннє громадянин Австралії гинув у полоні під час Корейської війни у 1950-х роках. Інші видання мають дані від військового, який служив з австралійцем у 66-й механізованій бригаді, що Джекінса катували кілька днів, перш ніж убити. Поки що для з'ясування ситуації МЗС Австралії викликало посла Росії. За даними ЗМІ, щонайменше семеро австралійців загинули, борючись в Україні. Проте ніхто до цього не був убитий, перебуваючи в російському полоні. Заплатили по 8 тисяч доларів, щоб виїхати з України, а опинилися в кюветі. На кордоні з Молдовою група чоловіків з Києва, Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей намагалися незаконно перетнути кордон на авто. По дорозі їх наміри зрозуміли прикордонники. Тоді ж ухилянти спробували втекти. Але водій не впорався з керуванням, і машина злетіла з дороги шкереберть. Екс-керівник столичного метрополітену Віктор Брагінський виїхав з України на підставі підробленого висновку ВЛК з невиліковною хворобою. З червня минулого року він у розшуку. Сьогодні правоохоронці прийшли до службових приміщень підземки з обшуками. У ДСНС спростували інформацію про мобілізацію половини їх співробітників. Кажуть, це фейк, адже 90% особового складу заброньовано. А працівники підрозділів оперативного реагування – пожежні, сапери, рятувальники, хіміки, інженери – заброньовані повним складом. Так як вони щодня рятують громадян, ліквідовують наслідки російських обстрілів і часто ціною власного життя та здоров'я. Раніше народний депутат Олексій Гончаренко написав, що йому скаржаться співробітники Держслужби із надзвичайних ситуацій та розповідають, що половину працівників після 28 лютого переведуть до лав ЗСУ. Сьогодні вночі прилетіло прямо по місцю проживання офіцерського складу окупантів в тимчасово окупованому Токмаку на Запоріжжі. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, перші атаки почалися вдень, а вночі все доведено до результату. До 10 офіцерів виведено з ладу в різної ступені виведення, розповів він.
Вже не такий веселий. Команда Трампа презентувала його офіційне фото для інавгурації. І воно одразу стало мемним. Справа у тому, що на світлині республіканець надто суворий і нахмурений. В той же час, як на першому інавгураційному фото 2017 року, позитивний та усміхнений. Також для порівняння дуже показове фото його з в'язниці округу Фултон в Атланті, де розглядали справу про спробу перегляду результатів президентських виборів 2020 року. Користувачі соцмереж проводять аналогії з серіалом «Гра в кальмара» та роблять свої припущення, яка ж справжня причина таких контрастів. Одразу два офіційні візити топ-чиновників в Україну. До Києва сьогодні приїхали прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Подейкують, що з Зеленським навіть обговорюватимуть можливе розміщення іноземних військ. То що ж привезли з собою іноземні гості? Подробиці далі.
Британський прем'єр-міністр Кір Стармер приїхав з неанонсованим візитом до Києва. Це вперше з моменту вступу на посаду очільника британського уряду. Зустрів Стармера в українській столиці посол у Великій Британії Валерій Залужний. Як пише британська преса, Кір Стармер приїхав в Україну, щоб зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Цей візит відбувається всього за кілька днів до повернення обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в Білий дім. Офіційний Київ та Лондон планують укласти угоду про сторічне партнерство для поглиблення існуючих відносин в оборонній сфері і розглянуть можливість подальшої військової допомоги Україні на тлі побоювань, що Сполучені Штати можуть почати згортати свою підтримку. Надходять інсайди, що Стармер і Зеленський обговорять, які гарантії безпеки Велика Британія може запропонувати Києву, включно з можливістю входження британських військ до складу післявоєнних миротворчих сил. Україна та Велика Британія також мають на меті посилити економічні зв'язки в невійськових сферах, таких як наука та технології. А також Стармер, за інформацією видання The Guardian, оголосить про виділення 40 мільйонів фунтів стерлінгів на економічне відновлення, яке створить нові можливості для британських компаній. Британські видання повідомляють, що візит Стармера до Києва відбувається після того, як очільник британського уряду обговорив перспективи війни в Україні після повернення Трампа із президентом Франції Еммануелем Макроном у резиденції Чекерс минулого тижня. Тоді представники Даунінг-стріт і Єлисейського палацу провели переговори щодо відправки миротворців в Україну після потенційної угоди про припинення війни. Як пише The Telegraph, офіційні особи в Лондоні та Парижі не розголошують деталі своїх переговорів, але джерела в Британії повідомляють, що Стармер ще не остаточно підтримав ініціативу.
Видання представило і три можливі сценарії розміщення військ Британії та інших країн в Україні в ролі миротворців. Зокрема, передбачається заморозка лінії бойового зіткнення в Україні, при якій РФ лишає під своїм контролем тимчасово окуповані території на сході та півдні країни. Розглядається також можливість захисту західними військами Києва, а також створення на території Польщі повітряного щита і одночасне тренування воїнів ЗСУ в Україні. Зрештою, тема миротворців нині чи не найбільша гарантія безпеки, яку західні партнери обговорюють між собою. Наскільки це буде реально, здається, скоро ми і дізнаємось.
Україна розпочне виробництво чипів для оборонного, аграрного та автомобільного секторів. Це один із напрямків стратегії інновацій до 2030 року від Мінцифри, затвердженої урядом. Для цього знадобиться понад 1 мільярд доларів. Таким чином, Україна прагне зменшити залежність від іноземних гравців цього ринку. І те, що нам це вдасться, навіть сумнівів немає. Бо українці вкрай кмітлива та винахідлива нація. Лише погляньте, яку технологію вигадав житель Львова, аби вберегти своє авто та вантаж у ньому від крадіжки. І якщо про оптоволоконні дрони ми чули, то про оптоволоконні автомобільні відеореєстратори ще ні. А у Дніпрі автомобіліст хотів провчити своїх колег на дорозі. Однак сам отримав на горіхи. Коли водій зупинив авто, щоб влаштувати з'ясування стосунків, і відчинив дверцята, їх знесла вантажівка. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!